Мене звати Оля. Мені 48. Я бухгалтерка в невеличкій клініці на Русанівці. Живу у двокімнатній квартирі, яку колись купили з чоловіком, Віктором. У нас є син, Андрій, 25. Він спокійний, тверезий в рішеннях, неконфліктний. Я завжди була мамою-організаторкою. Списки, чеки, дедлайни, пельмені порціями в морозилці, аптечка підписана. Мені так легше дихати, коли все по поличках. Ми готувалися до його весілля з Катею. Синиці в неї в голові, але я думала, молодість має право на красиву мрію. Катя працювала в якомусь SMM, багато говорила про квіткові арки, фотозони, весільних координаторів. Андрію подобалося робити її щасливою. Він дивився на неї, як на світло. Я потихеньку збирала чеки в папку. Коли хто дзвонив з ресторану, я відповідала. Такі справи люблю тримати в руках. Про мене ще таке. Я з тих, хто 10 разів перепитає. Я не вітаю сюрпризи. Віктор це ненавидить. Він людина ризику, бізнесмен, завжди в процесі великої справи. За наші 27 років я чула слово «інвестиція» частіше, ніж слово «дякую». Але ми якось жили. Були сварки, були мирення. Відклали на ремонт кухні, купили синій стіл. Я й думала, що вже знаю всі його трюки, і мене нічим не шокувати. Того дня я забігла додому раніше. Забрала зі хімчистки білосніжні скатертини для фуршету. Катя дуже просила щось елегантне, але без пафосу. Я піднялася на поверх, дістала ключі, потягнула двері і зупинилась. В коридорі стояли жіночі кросівки, які я знала. Катині. В нашій квартирі. Ну окей, у неї є ключ, вона як-не-як майбутня невістка. Я навіть посміхнулася. Може, вони з Андрієм роблять репетицію розсадки гостей. У мене в сумці блокнот з планом столів. Хотіла зайти і показати. Ось я подумала, щоб бабусю посадити ближче до музикантів. Вона любить слухати живу. Від кухні пахло кавою і дорогими парфумами. Я звикла до запахів нашого дому. Цей був чужий, різкий. Я ступила на килимок, потім ще крок, почула сміх, високий, Катин, і низький, хриплий, Вікторів. «Тихіше», – прошепотіла вона, – «він же може прийти». «Та не прийде, та не співбесіді до п'ятої», – відповів він, і я відчула, як у мене холодіють пальці. Я застигла в дверях, як дурепа з пакетами. Я чула шелест, рух стільця, клацання чашки. Я не бачила їх, але й не треба було. Я зразу знала. І в мені щось піднялося, гаряче і чорне. Гнів, сором, хворобливе приниження. І якісь механічні думки. Вона ж майбутня невістка. Він – батько мого сина. Це неможливо, це маячня.
Я зібрала силу і вже була готова ввірватися на кухню, крикнути, побити тарілки, викликати всю поліцію світу. І тут за моєю спиною пролунав тихий голос: «Мамо!» Я здригнулася, обернулася. Андрій стояв на сходовому майданчику, блідий, зціплені зуби. Він поклав руку на моє зап'ястя, стиснув, очі, як і лід. «Не треба», – прошепотів він, – «я вже знав, і це гірше, ніж ти думаєш». Я подивилася на нього. Він кивнув, і ми, як злодії, тихо, обережно відступили назад. Я прикрила двері, намагаючись не рипнути. Від серця, здавалось, лусне грудна клітка. Андрій поклав палець до губ, потім, зараз ні. Я ковтнула, кивнула і вперше за довгі роки послухалася не свій контроль, а свого сина. Ми познайомились з Віктором на будівництві гуртожитку. Він тоді був бригадиром, сміявся широко, руками махав, обіцяв гори. Я була молода, дурна і закохана. Ми з'їздили в Яремче на старенькій вісімці. Я вперше побачила водоспад і вирішила – ось він, мій чоловік. Я не знала, що з гор вийдуть лише гори обіцянок. Віктор міняв роботи, починав бізнеси, автозапчастини, кав'ярня, мийка. З кожної справи приносив додому не прибуток, а історії. Я слухала, закочувала очі, але діставала з заначки на квартплату. Я працювала і не скаржилася, бо був син, була сім'я, було кохання, хоч і подряпане. Він умів бути чарівним, коли хотів. Андрій виріс тихим, він не боровся з батьком, він уникав скандалів. Вчився на програміста, працював у логістиці спочатку, потім перейшов в IT-підтримку, стабільна зарплата, соцпакет. Після смерті моєї мами ми продали її дачу і купили йому однокімнатну квартиру на Лісовій. Оформили на нього, щоб мав своє. Я пишалась. Думала, життя нарешті йде по плану. Катя з'явилася якось раптово. Світла, усміхнена, з манікюром, в який вкладається півмісяця моєї зарплати. Вони познайомилися на курсах англійської. Вона сміялася з його сухих жартів, приносила нам кекси, обіймала мене при зустрічі і при цьому показувала мені на телефоні референси весіль. Арки з 1500 троянд, світлові гірлянди, саксофоніст. Я в голові змотувала калькулятор. «Олю», – казала вона, – «я не хочу пафосу, але ж один раз в житті. Ви ж теж мрієте побачити сина у костюмі, так? Щоб все було як кіно». Я мріяла побачити його щасливим, костюм – то додаток.
Почалися підготовки. Ресторан «Лайм Гарден» – 65 тисяч завдатку, ведучий – 25, фото-відео – 40, квіти, флора люкс, кошторис – 120. Мені запам'яталося це число. Забагато, як на квіти, навіть без пафосу. «А чого так дорого?» – спитала я, дивлячись у кошторис. «Та це знайомі Віті, він домовився на хороших умовах», – Катя змахнула рукою. «Там буде інсталяція, ви не розумієте, це тренд». Вітя посміхнувся, поклав їй руку на спину. «Та не парся, Олю, я покрию частину, у мене якраз схлопнеться одна справа». Я зітхнула. Схлопнеться – це з його словника. Зазвичай після цього схлопу я йду до банкомата. Ми зробили загальний весільний рахунок. Я зібрала туди свої 50, Андрій додав 150, Віктор обіцяв вкласти 100 найближчими днями. Я повісила на холодильник список оплат і графік. Так я заспокоююся. Далі було дрібне, але тривожне. Катя почала писати Віктору часто. Я бачила спливаюче повідомлення на його телефоні, коли він забував його на столі. «Віто, я думаю про центрову арку. Віто, а як ти поснідав?» Я спочатку відмахувалася. Ну, дружать. Але якось дивно було, що вона звертається Віто, не Вікторе. Я посміхалася натягнуто і йшла мити чашки. Одного вечора Віктор попросив Андрія позичити 200 тисяч на фуру. Мовляв, є варіант купити і швидко перепродати. Андрій твердо сказав «ні». Потім вони з Катею довго шепотілися на кухні. За годину син зайшов до мене і сказав мені: «Мамо, я дам йому 100, як весільний подарунок. Він ж батько». Мене наче різанули. «Андрію, це не подарунок, це твої останні заощадження. Весілля за місяць. Ти що робиш?» «Не починай», – втомлено відповів він. «Ми дорослі, розберемося». Я не розібралася. Я мовчки витерла стіл і легла спати з грудкою каменя в животі. Вранці побачила в додатку банку. Переказ Віктор П. 100 тисяч. Все. Пішло. Ще одна дрібниця. З весільного рахунку зникли 70 тисяч. «Музиканти», – сказав Віктор, – «потім накладну донесу». Не доніс. Я піджала губи, подзвонила. Виявилося, ніяких музикантів він не платив. Він посміхнувся. «Олю, не роби з цього драми, я поверну, ти мене принижуєш». Мене скрутило від злості. «Я принижую?» – тихо спитала я. «А ти що робиш?» Він пішов, грюкнувши дверима. Приходив ночувати, мовчав, курив на балконі і дивився кудись повз мене.
Я почала відчувати, що між Катею і Віктором щось витанцьовується. Їхні жарти стали внутрішніми. Катя якось сказала мені: «Олю, вам треба навчитися відпускати контроль. Ми з Віктором розрулюємо підрядників, а ви просто насолоджуйтесь процесом». Я відчула себе зайвою. А потім я знайшла чек за апарт-готел на 2 дні – п'ятницю і суботу. Дати збігалися з тим тижнем, коли Віктор завозив на Суми партію дисків. Я сиділа на краю ліжка і дивилася на цифри. Хотіла крикнути. Не крикнула. Вперше в житті я не влаштувала сцену. Я сховала чек в папку з квитанціями і зовні поводилася, як завжди. До того дня з кросівками в коридорі. Ми з Андрієм стояли на сходах, торбини з скатертинами важко тиснули мені на руку. Мені хотілося рвати і кричати. Андрій говорив тихо, швидко, дивлячись прямо мені в очі. «Мамо, я 2 тижні як знаю», – сказав він. «Я прочитав їхню переписку. Вона забула закрити ноутбук. Там не тільки про поцілунки, там про гроші». «Які гроші?» – ледве прошепотіла я. «Це... як?»
«Кслора Люкс, схема», – коротко кинув він. «Фірма на друга Віктора. Половина суми в кишеню. У них своя домовленість. І ще вони хотіли підписати зі мною договір дарування половини моєї квартири після весілля, як внесок в сім'ю. А потім оформити на Віктора як погашення його боргу перед нами. У чаті це прямо є. Якщо квартира буде спільна, далі техніка. Вона це писала. Мені стало нудно. Я вчепилася в перила. «Боже», – сказала я, – «Катя? Він? Наш син?» «Я був дурень», – хрипко сказав Андрій. «Я не хотів бачити. Я думав, це просто флірт, вони там домовляються. А потім побачив, як вона пише йому «Віто, я не можу без тебе». І «Після весілля все буде легше, ми будемо мати все». І голосові. Все є. Я знімав скріни. Я зустрічався з юристом. Він сказав не робити різких рухів, зібрати, зафіксувати, зробити так, щоб частину грошей повернули. Якщо ми зараз зайдемо і почнемо кричати, вони все видалять, відріжуться, а нам залишаться борги і сором. «А чому ти мені не сказав?» – запитала я і відчула, як щось всередині ламається. «Я ж твоя мама. Я ж...» «Бо ти б не змогла мовчати», – твердо сказав він. «Ти чесна, і я хочу, щоб ти була поруч, але по-моєму. Будь ласка, довір мені, ще добу. Завтра репетиція в ресторані, обидві родини. Я все скажу там. У мене буде юрист, він представиться як координатор. Ми записуватимемо. Я виставлю їх на чисту воду. І заберу хоч щось з того, що вони вже витягли».
Тиша. Тільки відчинені вікна на прольоті і звуки ложок з нашої кухні. У мене трусилися коліна. Сльози підступали, але я ковтала їх. «А гірше?» – спитала я. «Що ще?» Він відвів очі. Вона писала йому про затримку. Казала, що не знає від кого. Просила, якщо що, ти скажеш, що від Андрія. Там слова такі. Пам'ятаєш, я хотів здати аналізи. Це не просто так. Я не знаю, чи треба це доводити зараз. Я просто не хочу, щоб мене робили дебілом. І тебе. Я опустила погляд. Я відчула такий сором за когось іншого, якого не можна було витримати. За Віктора, за себе, що роками закривала очі, за те, що дозволила цій дівчині зайти в наш дім і витерти об нас ноги. «Що мені робити?» – тихо спитала. «Нічого. Підеш додому до тітки Лариси, посидиш годину. Я зараз напишу Каті, що застряг у пробці. Вони свого доб'ють і підуть. А ввечері ми зустрінемося, я все покажу. Завтра ресторан. Добре?» Я подивилась на нього. Він був уже не хлопчик, він був дорослий, з холодною болючою рішучістю. «Добре», – сказала я, – «я з тобою». Ми тихо спустилися вниз. Я дістала телефон, написала Ларисі: «Чай?» Вперше в житті я дозволила синові вести і молилася, щоб він не зламався. Ввечері ми сиділи на кухні у Лариси. Вона мовчки наливала нам чай і клала печиво. Андрій розклав ноутбук і показав: скріни, дати, переписка. Віто, я мій камінь. Мені страшно, а раптом він щось розуміє. Я домовилася з мамою, вона не буде лізти, все зробимо, як ти сказав. Я читала чужі слова, написані моїм майбутнім зятем і невісткою. Мені хотілося вмитися холодною водою і стерти очі. «Ось платіжки», – сказав Андрій. «Ось кошторис на Флора Люкс. Ось витяг з реєстру засновник, співвласник Барига Коля, друг Віктора. Ось наш договір з рестораном. Завтра ми скажемо «стоп» і вимагатимемо повернення передоплат за декор як ненаданих послуг з ознаками шахрайства. Юрист підготує письмову вимогу. Я попрошу підписати у Віктора на списку про повернення моїх 100 тисяч гривень, які я позичив тобі, тату». Кивала. Він говорив коротко, жорстко, без зайвих емоцій. В кінці сказав: «Мамо, якщо завтра стане нестерпно, просто вийдеш. Але, будь ласка, не кричи. Вони цього чекають, щоб сказати, що ти істеричка». Я взяла його руку. «Я буду каменем», – сказала я. Наступного дня в Лайм Гарден було як у кіно. Келихи, які блищать, менеджерша в піджаку, запах ванілі і нових серветок. Зібралися ми з Андрієм, я запросила Ларису для підстраховки, навпроти Катя зі своєю мамою Людмилою, схожою на старшу версію себе, і Віктор, увічливо посміхнений. Координатор, наш юрист Антон, у чорному з планшетом.
«Ну що», – весело почав Віктор, – «репетиція так репетиція. Люди, скоро гуляємо». Я дивилася на нього, і в голові лунало: «Люди». Він завжди казав «люди», коли хотів об'єднати всіх у свій сценарій. «Я хочу пройтися по бюджету», – нейтрально сказав Андрій. «Звісно», – засміялася Катя, – «це важливо». Він розкрив папку, клацнув ручкою. Голос рівний. «Ось платіж за ресторан. Підтверджено. Ведучий – окей. Фото – окей. Ось Флора Люкс, сума 120 тисяч. Це ваше рішення, Вікторе, і ваше, Катю?» «Ну, ми так домовлялися», – промимрила вона, погляд на Віктора. «Прекрасно», – Андрій глянув на Антона. «Антоне, далі». Антон підняв очі. «Шановні, ми перевірили підрядника. Флора Люкс має ознаки фірми прокладки. Ми маємо право визнати договір недійсним, вимагати повернення коштів як безпідставно набутих. Крім того, є конфлікт інтересів, зв'язок між підрядником і родичем нареченого». «Який зв'язок?» – різко сказала Людмила. «Засновник – близький друг Віктора П. Це документовано». Віктор посміхнувся криво. «Ти що, адвокат? Ми тут весілля робимо, а не прокуратуру». «Саме так», – тихо сказав Андрій. «А ще ми робимо сім'ю, в якій не буває кишень, з яких крадуть. Тож зараз я прошу повернути завдаток за декор і підписати розписку про повернення моїх 100 тисяч гривень, які я позичив тобі, тату». «Ану, стоп!» – схопилася Катя. «Це що за цирк? Андрію, ти що робиш? Ми ж домовлялися». «Ми?» – він подивився на неї спокійно. «Про що саме? Про арку з роз чи про те, як після весілля ми оформимо мою квартиру і далі техніка?» Вона поблідла. Людмила повернулася до неї. «Яка квартира?» «Мамо», – прошепотіла Катя, – «не зараз». «Зараз», – жорстко сказав Андрій. «Ось скріни. І ось голосові». Він увімкнув запис, Катяним голосом пролунало. «Віто, я говорила з ним, він м'який. Після весілля я переконаю, що це правильно оформити на двох, а ти вже знаєш, як зробити далі». Тиша була лезом. Віктор розтулив рот. «Сину, це вирвано з контексту». «Який ще контекст, коли ти спиш з його нареченою?» Всі подивилися на мене. Я говорила спокійно. Мене наче не було поруч. Я дивилася, як чужі люди розіграють сцену. «Я нічого не підтверджую», – заголосила Катя. «Це монтаж. Андрію, ти псих, тобі треба лікуватися». «Мені треба», – кивнув він. «А ще мені треба зберегти свою квартиру і свої гроші. Весілля не буде». Людмила гепнула долонею по столу. «Катю, це що таке? З ким ти? Вікторе, що ви робите з моєю дитиною?» «З вашою?» – у мене вирвався смішок. «З нашою? З усіма? Вони робили з усіма».
Антон сухо откашлявся. Пропоную перейти до практики. Ось письмова вимога про повернення коштів «Флора Люкс». Якщо добровільно, сьогодні ж робимо переказ. Ось розписка про повернення 100 тисяч гривень від Віктора до Андрія. Протокол зустрічі ми фіксуємо.
У разі відмови – заява до поліції, стаття про шахрайство, плюс позов у цивільному порядку. Віктор підвів очі на мене. Він шукав там порятунок. Раніше я б сіла поряд, шепнула «не роби гірше». Зараз я дивилася на нього як на людину, яка взяла і розбила мою чашку. Мені її не шкода, я просто більше не дам іншої. «Підписуй», – сказала я. «Олю», – прошепотів він, – «ми стільки років». «Ти зрадив сина», – сказала я. «Я не знаю, що ще маєш зробити, щоб я нарешті вибрала себе». Він опустив очі. Взяв ручку. Підписав розписку. Антон клацнув телефон, зняв копію. Ми зібрали документи. Ресторан погодився повернути половину завдатку через виняткові обставини і скандал, що почався тут. Антон домовився грамотно. Катя плакала, хапалася за Андрія. «Я помилилася, я розгубилася, я люблю тебе, ми все виправимо». «Ні», – сказав він. «Ми – ні». Людмила вивела її, шепочучи крізь зуби. «Ганьба». Віктор стояв ще хвилину, потім підійшов до мене. «Дай поговорити, наодинці». «Ні», – відповіла я. «У мене більше немає з тобою наодинці». Він пішов. Антон зібрав папери, поклав мені до рук. «Все буде ок. Ви сьогодні дуже правильно зробили». Ввечері я поміняла замок. Віктор подзвонив у двері близько 11-ї, попросив взяти речі. Я передала пакет через поріг. Він глянув на мене, як на сторожу чужої фортеці. «Олю», – сказав, – «я все поверну. І ти не роби з мене ворога Андрієві». «Ти сам це зробив», – сказала я. «Вороги не ті, хто закриває двері, а ті, хто входить без дозволу». Я закрила. Притулилась до дерева. Вперше за довгі роки я плакала не тихо в подушку, а стоячи в коридорі майже безсило. А потім пішла на кухню, зварила собі гречку і поїла. Це виглядало дрібно, але я відчула контроль. Я можу приготувати собі вечерю, я можу закрити двері, я можу сказати «ні». Наступні дні були господарськими. Ми з Андрієм обійшли банки, заблокували все, що можна, змінили паролі. Лайм Гарден повернули половину завдатку. Флора Люкс спочатку включив дурня, але після письмової вимоги і обіцянки заяви перерахували 80 тисяч. Ми підписали з Віктором графік повернення боргу – 10 тисяч щомісяця.
Я закрила доступ до сімейної картки. Подзвонила брату, сказала, що не братиму у нього ніяких позик, а якщо Віктор проситиме, не давати. Я вперше так сказала. Віктор писав СМС довгими обґрунтуваннями, звинувачував мене, що «ти мене підставила», що «ти зрадила». Я не відповідала. Коли він стояв під під'їздом, я викликала поліцію. Раз, другий. Потім перестав. Катя писала Андрію зі 100 разів, потім почала писати мені. «Олю, вибачте, я не знаю, що зі мною було». Я заблокувала. Людмила подзвонила, вибачилась за дочку і сказала, що вона виїхала до двоюрідної в Польщу. Мені було байдуже. Я йшла за хлібом, купувала собі найпростішу, але смачну булочку і дихала. Десь через тиждень я зайшла в той самий коридор, де стояли її кросівки. Там стояли тільки мої капці. Я поставила на полицю новий ліхтарик, старий зламався, коли міняла замок. І подумала, це теж символ. У мене є світло в руках і запасні батарейки. Минуло 3 місяці. Андрій ходить до психолога. Каже, вперше говорить уголос те, що відчуває. Він став більше сміятися. Ми в суботу варимо борщ, слухаємо радіо, інколи мовчимо, і це не напружено. Він оберігає свою квартиру, зробив ремонт у ванній, купив нову пралку, на роботі йому підняли зарплату. Він бігає ранком. Я чую, як собака сусідки гавкає йому вслід, і це вже інша музика. Віктор платить по 10 тисяч. Двічі запізнився, я нагадала через Антона. Більше спорів немає. Я подала на розірвання шлюбу. Суд буде взимку. Я не хочу мститися. Я просто хочу, щоб у моєму домі було тихо. Мене питають, чи шкодуєш? Я не шкодую, що сказала ні. Я шкодую, що так довго не говорила ні. Я думала, що сім'я – це про терпіння будь-якою ціною. Виявилося, сім'я – це про межі і чесність, і гроші в цьому не бруд, а просто інструмент. Якщо у вас немає прозорих правил, вас обернуть у схеми. Мій висновок простий. Ніколи не мовчіть заради краси картинки. Не вкладайтеся в чужі інвестиції без папера. Не давайте ключі від дому людям, які не поважають двері. І не квапте дітей одружуватися, якщо відчуваєте навіть маленьку тріщинку. Тріщини – це попередження, їх не треба зашпаровувати серветками. Того вечора, коли ми сказали «стоп» у ресторані, я дуже боялась. Сьогодні я знаю, страх – це нормально. Злякана людина теж може зробити правильний крок. Треба лише взяти за руку того, хто поруч, і пройти разом.
Я більше не прикриваю нічиєї соромицької правди, мені вистачає своєї. Я виставила межі і не збираюся їх знімати. Якщо хтось ще колись спробує переступити через них, він залишиться зовні. Я вже хотіла розібратися сама, тоді в коридорі. Добре, що Андрій мене зупинив, інакше ми втратили б більше. Тепер я знаю, інколи найсильніша дія – це вчасно покласти ложку, встати і сказати «все, досить». Я зварила чай, відкрила вікно, вдихаєш і відчуваєш, пахне ніч чіткою правдою і стишеним серцем. Мені соромно, що я стільки років терпілась, але мені нарешті добре у моєму домі.